Дружина чоловікові. Колю, дай грошей на лівчик. Чоловік. Та в тебе ж і цицьок немає. Нащо він тобі? Дружина ображено. Ну я ж тобі труси купую. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два кума пішли в турпохід. В перший же день все з'їли, добряче випили, наступні кілька днів перебивалися якимось ягодами, грибами, але то мало допомагало, бо їсти хотілося все більше. Раптом кум Василь десь зник. Приходить через годину з дичиною. Куме, де це ти качку дістав? Та збив на озері. Чим? Бумерангом. А де це ти його взяв? Он там, біля дерева. От що, Василю, якщо береш мої шкарпетки, то попереджати треба. Я їх уже шукати задовбався. Начальник Геннадій Петрович виходить із свого кабінету в приймальню і каже секретарці. Оксаночку, у мене сьогодні був дуже напружений день. Виклич мені машину, поїду покатаюся на коні, зніму стрес. Секретарка у відповідь. Покваптеся, Геннадію Петровичу, поки ви проводили нараду, а ваша кобила вже тричі дзвонила. Розмова організаторів весіль. Не можна ставити столи буквою «П». Чому? Бо після восьмого тосту для гостей це вже лабіринт. Викладач каже студентові, який провалився на іспиті. Ех, нічого не можу вдіяти, молодий чоловіче. У вас в голові справжня пустеля. Той у відповідь. Можу вам нагадати, що в будь-якій пустелі є оазис, але не кожен верблюд може його знайти.